Мама, розкажи, за яким принципом ти обрізаєш помідор? Для чого його обрізати?
Пасинкую. Пасинкую.
Угу.
Залишаю в кущику 2-3 стебла, все інше обрізаю, нижні листя знімаю і тоді підв'язую. Прив'язую шпагат внизу стебла, а потім пропускаю його вздовж стебла ось таким чином. І підв'язую до опори. Опора в нас зроблена із клинчака. Ні, клинчак за сезон не проростає і не вкорінюється. Зато в кінці сезону дуже гарно горить у городі. <laughs> От. Помідорів у нас багато, але дуже пізня посадка в цьому році. Ось такі. Висаджені помідори в кінці травня, на початку червня. Ну, але вид їх непоганий. Надіємося на гарний урожай. Ну ось, результат вчорашнього підв'язування. Підв'язано, обрізано. Рядок ми вже замульчували і розкидали полив. Для поливу уже третій сезон використовуємо ось такий шланг. Він набирається водою, просочується і поливає, виливає воду чітко під корінь, не розбризгуючи воду на рослину. Шланг ось такий. Радас. От. Дуже ефективний. І на своїй практиці ми вияснили, що це саме найкраще в наших умовах. Ага, пані, скажіть нашим підписникам, що ви тут робите?
Мульчую помідори.
Ага, певно, мама заставила.
Ну як же? Я сама таке робила.
І що? Виходить?
Ну, чи виходить?
А мама що каже? Мульчуй, мульчуй.
Тато вчора постриг газон. Цю траву кози не їдять. Але вона годиться на мульчування.
І помідори обрізали, обрізки помідорні прибрали геть, щоб не розповсюджувалися хвороби помідорні далі. Якась там фітофтора, чи як вона називається. Потім беремо цю скошену траву і отак розкладаємо густенько від помідора до помідора без цих пробілів. Це запобігає росту бур'янів і утримує вологу в ґрунті біля кореня помідора. Дуже ефективний спосіб. От. Ми по можливості стараємося вкрити мульчею все. Але можливості зазвичай достатньо.
Так як у цьому році.
Да. Дощів мало, трава погано росте, вона вже суха на другий день. Але маємо те, що маємо.